Фармадол таблетки від головного болю.
Без дронів та без грошей. Чому волонтери тижнями випрошують свої власні кошти за обіцяний товар? Це Альберт. Він учитель інформатики і зараз активно займається волонтерством. Нещодавно шукав квадрокоптер на фронт. Знайомий порадив магазин, тож хлопець успішно придбав дрон.
Ми їй написали, вона сказала, є два, а ціна дев'яносто вісім. Ми замовили за дев'яносто вісім. Вона погодилась ложку відправити. Він приїхав, все було добре, чудово.
Альберт зрадів, що знайшов надійний магазин і одразу замовив ще один товар – антенну, підсилювач сигналу для дрону.
На антені була умова, що гроші вперед, бо вона якби викупає його зі складу, три-п'ять днів, вони її віддають і вона нам його відправляє.
Угу.
Ну добре, ми заплатили. У неї вона коштувала двадцять три тисячі.
І в той же вечір після оплати побачив пост в інстаграмі, що це шахрайка, і прочитав купу скарг на дівчину.
І тут ми починаємо писати, де антена, де антена, ну а вона ніякої конкретної інформації толком не дає. Виставляла свої сторіси, як вона відпочиває.
Тож Альберт близько двох тижнів не може отримати свого замовлення. На недобросовісну продавчиню натрапив і Максим. Він теж волонтер. Декілька тижнів хлопець чекав на дрон, а потім отримав, але непридатний для використання.
Він був дуже беушний, у нього побиті лопасті, він весь в пилі, або десь в Мавіксі був утоплений.
Товар повернули, але гроші дівчина не поспішала віддавати, поки Максим не надав розголосу цій справі через соцмережі. Таких ошуканих волонтерів виявилося чимало.
В нас також була з нею ситуація. Перша посилка прийшла ок, інша – все як у цій історії.
В мене теж з нею була довга історія. Реально розводять військових і забирають твій час.
Ми вирішили зв'язатися з Анною.
Я журналістка «Сніданку з один плюс один», і до нас звернулися люди, які кажуть, що ви їм не повертаєте ні гроші, ні товар. Можете якось це прокоментувати?
Я не займаюся ніяким шахрайством. Ну, це неправда. Я...
А як так трапилося, що людина у вас замовляє дрон, а йому приходить утоплений беушний дрон? Ну, який?
Ну, дивіться, в більшості дронів приходять в Київ. І там, як мені сказала дівчинка, яка відправляла, що вони не подивилися.
Анна визнає, проблема з товаром дійсно є, він не надходить вчасно, але вважає, що це не привід називати її шахрайкою.
Її затримав.
У нас є такі ситуації, вони були, я вам скажу, що півтора місяці тому назад ми замовили дуже велику партію товару, і вона нам просто не приїхала.
Угу.
Але я по можливості я віддаю завжди кошти.
Що означає по можливості?
Ну, тобто я маю, я одразу віддаю.
Адвокат Богдан Кушнір каже, що це і справді не шахрайство, а цивільно-правові відносини.
Вона ссилається саме на форс-мажорні обставини та дію певних цивільно-правових відносин. Тобто немає факту шахрайства, вона не бажала отримати просто так гроші, а вона фактично замовила товар і не може його отримати в зв'язку з проблемою, наприклад, в логістиці.
Ми перевірили ФОП, який надіслала нам Анна і на який надсилають кошти за дрони. Він не перебуває у процесі припинення, проте основний вид діяльності цього підприємця – продаж напоїв. У такому випадку, каже адвокат, допоможуть колективні заяви до поліції, аби в правоохоронних органах взялися за цю справу та з'ясували, що відбувається.